Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Знищення стратегічного бомбардувальника російської армії, новий очільник оперативного командування «Південь», звільнення Наталі Гуменюк на вимогу медійників.
Все це і не тільки дізнаєтесь впродовж наступних 10 хвилин у програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук, а це мій колега Михайло Кушнір. Вітаємо вас.
Україна вперше знищила російський дальній стратегічний бомбардувальник Ту-22м3, який зранку 19 квітня атакував Одещину. Операцію провели повітряні сили України спільно з головним управлінням розвідки.
Відео падіння військового літака у Ставропольському краї Росії ви зараз бачите на своїх екранах. В ГУР також показали кадри операції та розповіли, збити ціль вдалося за 300 кілометрів від кордону України, тими ж засобами, що й літак радіолокаційного виявлення А-50. Зазначимо, літак Ту-22м3 є носієм крилатих ракет Х-22. Саме ними влітку 2022 року російська авіація ударила по селищу Сергіївка у Білгород-Дністровському районі. Тоді внаслідок атаки загинула 21 людина.
Новим очільником оперативного командування «Південь» став бригадний генерал Геннадій Шаповалов. Його попередник на посаді, генерал-майор Андрій Ковальчук, керуватиме військовою академією в Одесі. На сторінці командування зазначають, Шаповалов має кілька військових освіт, закінчив військовий коледж армії США, де готують старших офіцерів американських сухопутних військ. Пройшов шлях від командира танкового взводу до командира 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Станом на 2022 рік був начальником головного управління військового співробітництва ЗСУ.
123 пам'ятки культури пошкоджені внаслідок російських обстрілів на Одещині, 18 з них національного значення. Такі цифри навели у Міністерстві культури та інформаційної політики. Відновити ці об'єкти можна, каже керівник архітектурно-художнього інституту Володимир Суханов, навіть якщо вони зазнали значних руйнувань.
Є спеціальна процедура, спеціальні роботи, наукові дослідження, які дозволяють в рамках архівних пошуків, фотограметричних, різних робот в архівних матеріалах знайти, який вигляд мала майже зруйнована а пам'ятка, якщо немає сучасних яких зображень.
До історичного центру Одеси, який є об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, планують включити майже всю центральну частину міста площею близько 600 гектарів.
Одеського морського порту це не стосуватиметься. Нині він відноситься до буферної зони.
Зараз буде розроблена науково-проектна документація з чіткими вимогами щодо правил користування, правил реставрації, правил утримання. І ця відповідальність, вона пропорційна буде на всіх, хто в цій центральній частині міста володіє нерухомістю.
На своєму сайті ЮНЕСКО вже розмістила мапу з новими розширеними межами.
Наступний крок – це розширення меж буферної зони, яка буде проходити. Зараз вона по протилежній від моря стороні, вона повторює лінію самого об'єкту по Старопортофранківській і Пантелеймонівській, а має бути ширше, звичайно, ніж сам об'єкт, і вона буде повторювати контури наших історичних ареалів, які проходять історичний ареал центру міста, історичний ареал французького бульвару.
Відновлювати пам'ятки архітектури, внесені до переліку спадщини ЮНЕСКО, Одесі допомагатимуть іноземні партнери. Зокрема, італійці. Сума в 45 мільйонів євро піде на відновлювальні та протиаварійні роботи у будинку вчених, зруйнованому під час російських атак влітку 2023 року, а також Спасо-Преображенському соборі, куди в ніч на 23 липня влучила російська ракета.
Зовсім скоро, через 2 тижні, я вже можу анонсувати, ми готуємо підписання меморандуму додаткового, конкретного вже, який передбачатиме виділення коштів, знову ж таки, в конкретних розмірах і сумах на об'єкти, в тому числі і на цей собор.
Наталію Гуменюк звільнили з посади керівниці Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня, повідомили у Генштабі ЗСУ. Там зазначили, що з 19 квітня полковниця Наталя Гуменюк не представляє відповідне угруповання військ. На цю посаду триває відбір фахівця. Нагадаємо, 16 квітня журналісти та медійники звернулися до об'єднаного координаційного прес-центру з проханням замінити Гуменюк на, цитата, «більш компетентну особу». Кінець цитати. Нібито Гуменюк неодноразово перешкоджала роботі медіа, зокрема на Херсонському напрямку після підриву Каховської греблі.
Заяву щодо звільнення Гуменюк підтримали понад 150 організацій та медійників. Серед них «Детектор медіа», «Громадське», керівниця Інституту масової інформації Оксана Романюк, журналістка Бігус.Інфо Анна Калюжна та інші журналісти, фоторепортери та фіксери.
Досі залишаються в Херсоні, де живе купа людей, знову ж таки, зони, куди ти не можеш як журналіст потрапити і висвітлити, як, наприклад, люди потерпають від російських обстрілів, де потерпають кожного дня. Там острів район, та, наприклад, мікрорайон в Херсоні, це там, куди ти не можеш потрапити. Можна сказати, що ми, окрім обличчя пані Гуменюк, не бачимо нічого в ЗМІ, що стосується Херсонщини.
Це історія про систему, і так сталося, що на півдні ця система працює доволі погано. Ми бачимо це в ситуаціях, які відбувалися як в період, наприклад, деокупації Херсонської області, деокупації частини Миколаївської області, в момент підриву дамби Каховської гідроелектростанції.
Наталя Гуменюк в ефірі Радіо Свобода назвала звинувачення у свій бік бездоказовими та зауважила, що прес-центр Сил оборони Півдня не порушував жодних наказів командування.
Цитую, те, що закидається про невисвітлення наслідків трагедії Каховської ГЕС, це абсолютна неправда. Було відпрацьовано понад 800 запитів протягом одного тижня в спрощеному порядку. Це робилося з огляду на безпеку операції.
У Біляївській громаді за ініціативи місцевого підприємця будують теплиці для вирощування ягід. Проект запустили на державні гранти. Спеціальні конструкції монтують на площі 2 гектари. Вирощувати будуть малину та лохину. Очільник громади Михайло Бухтіяров зазначив, робота тепличного комплексу дозволить працевлаштувати цього року близько 40 людей. А це нові надходження до місцевого бюджету.
Нарешті можемо сказати, дочекалися. В Одесі відкрили стамбульський та грецький парки, потрапити в які було не можна від початку повномасштабного вторгнення. Комунальники прибрали територію, перевірили системи зовнішнього освітлення, привели до ладу фонтани, підрізали дерева та висадили квіти. Крім того, всі охочі зможуть прогулятися Потьомкінськими сходами, пам'яткою архітектури 19 століття, однією з головних фішок міста. До речі, там 192 сходинки. Гарний фітнес.
Заробила десятки тисяч на вигаданих домашніх улюбленцях. 27-річна жителька Фонтанської громади на Одещині продавала в інтернеті породистих цуценят та кошенят, яких насправді не мала, повідомили у прес-службі Нацполіції області. Жінка розміщала в мережі оголошення щодо продажу тварин елітних порід – британська золота шиншила, шпіц, золотистий ретривер та інші. Просила потенційних покупців про передоплату, отримавши гроші, блокувала телефонні номери. У поліції розповіли, сума збитків, завданих 22 потерпілим, склала понад 56 тисяч гривень.
Зоозахисники закликають не купувати тварин, а подарувати домівку безпритульним. Їх можна взяти як з вулиці, так і у волонтерів. Наприклад, у притулку «Міні-Лапусік», де мешкає близько 70 котів.
В этой комнате у нас есть те, у кого есть какие-то проблемы, особенности со здоровьем, те, кто маленькие, старички, есть очень пугливые и те, кого обижают.
Чи у притулку Олени Ротанчук, де волонтерка опікується понад 6 сотнями тварин.
Это вот у нас выгульная площадка, да, но потому что, скажем так, их много, они должны гулять, поэтому у нас никто уйти никуда не может, то есть у нас все закрыто. Поэтому Ну, все это как бы своими силами, поэтому не так все красиво, как хотелось бы, конечно. Сделали им такие палеты, над которыми они днем лежат. Все, что смогли, вот лежачки, мисочки стоят. Зимой они все сидят внутри у нас. Тут у них как бы такое прогулочное.
Більшість тварин з'явилися після початку повномасштабної війни. У кожної своя історія.
Ну вот, Палыч с Канады, это вот где-то их, почему Канада, где-то их хозяева уехали в Канаду.
Я не знаю, как люди могут так наплевательски относиться к маленьким, к своему городу. Одесса и коты – это одно целое. Обидел кота – все, перечеркнул себе судьбу. Не покормил кота – завтра ты не будешь кушать сам.
Більше новин дізнавайтесь на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та Ютуб-каналі.
Залишайтеся з нами, побачимось за тиждень.